Твоя психіка працює як складна радіостанція. Вона постійно випромінює сигнали. Твої страхи, бажання, переконання, травми. І цей сигнал не має нічого спільного з тим, що ти говориш або як виглядаєш. Це глибинна частота твоєї душі. Уявляємо ситуацію. Дівчина постійно повторює, що хоче знайти надійного чоловіка, але в її житті з'являються тільки тимчасові стосунки. Чому? Бо її внутрішня антена налаштована на частоту. Я не заслуговую на справжню любов. Це може бути наслідком дитячої травми, коли батько покинув сім'ю. Тепер вона несвідомо шукає підтвердження цієї віри. Або візьми чоловіка, який скаржиться, що всі жінки корисливі. Але подивись на його вибір. Він завжди обирає тих, хто справді цікавиться лише його грошима. Його антена транслює: «Я цінний тільки як джерело ресурсів». І Всесвіт відповідає йому відповідними жінками. Це не про позитивне мислення чи афірмації. Це про те, що наше несвідоме керує нашим вибором набагато сильніше, ніж розум. Ти можеш свідомо хотіти одного, але несвідомо притягувати зовсім інше. Психологи називають це проекцією. Ми проєктуємо свої внутрішні стани на зовнішній світ. Якщо всередині тебе живе гнів, ти будеш притягувати агресивних людей. Якщо в тебе є глибоке почуття провини, знайдуться ті, хто буде тебе звинувачувати. Але найцікавіше те, що люди, які з'являються в твоєму житті, не просто випадкові носії твоїх проекцій. Вони самі мають резонуючі частоти. Твій гнів резонує з їхнім гнівом. Твоя потреба в контролі зустрічається з їхньою потребою підкорятися або чинити опір.
Це пояснює, чому деякі стосунки відразу запалюються. Хімічна сила резонансу настільки потужна, що люди не можуть опиратися один одному. Але це також пояснює, чому такі стосунки часто стають найбільш болючими, бо вони активують найглибші рани обох партнерів. Подумай про свої останні значущі стосунки. Які емоції вони викликали? Де ти відчував найбільший біль? Це і є місця, де твоя антена найбільш чутлива. Якщо ти постійно притягуєш людей, які тебе ігнорують, шукай в собі страх бути побаченим справжнім. Якщо до тебе тягнуться нерішучі люди, можливо, ти несвідомо шукаєш підтвердження своєї сили через контроль над слабшими. Найстрашніше те, що цей процес відбувається автоматично. Ти не обираєш свою частоту свідомо. Вона формується роками досвіду, травм, переконань. І поки ти не усвідомиш її, ти будеш знову і знову притягувати схожих людей і програвати схожі сценарії. Але є і хороша новина. Антену можна переналаштувати. І перший крок – це усвідомлення того, на яку частоту ти зараз налаштований. Кожна людина в твоєму житті – це дзеркало, але не просте дзеркало, яке показує твою зовнішність. Це магічне дзеркало, яке відображає твої найглибші психологічні патерни. Та людина, яка тебе дратує більше за все, вона показує тобі щось, що ти ненавидиш у собі. Той, хто викликає в тебе неконтрольовані ревнощі, він відображає твою внутрішню невпевненість. А та, яка здається ідеальною і недосяжною, вона втілює якості, які ти заперечуєш у собі. Це не означає, що всі люди навколо – це просто твої проекції. Вони справжні, зі своїми характерами і мотивами, але те, як ти їх сприймаєш, що в них помічаєш і як на них реагуєш, це чистий відбиток твоєї внутрішньої реальності.
Візьми відносини з матір'ю. Можливо, вона здається тобі надто контролюючою і критичною. Але чи не живе в тобі внутрішній критик, який постійно оцінює і засуджує? Її зовнішній контроль резонує з твоїм внутрішнім контролем над собою. Або колега на роботі, який завжди намагається перекладати відповідальність на інших. Чи не біжиш ти сам від відповідальності в якихось сферах життя? Його поведінка дратує тебе саме тому, що торкається болючої теми. Найскладніше приймати те, що навіть найтоксичніші люди в нашому житті несуть важливі послання. Той партнер, який зраджував, можливо, він відображав твою нездатність довіряти собі. Той друг, який постійно використовував тебе, він показував твою схильність жертвувати собою заради чужого схвалення. Це не означає, що ти винен у тому, як з тобою поводилися. Це означає, що у Всесвіті є досконала система навчання, і кожна болюча ситуація – це урок, який ти мав засвоїти. Але дзеркала показують не тільки темні сторони. Люди, які тебе надихають, також відображають твої приховані можливості. Та подруга, яка завжди знаходить силу в складних ситуаціях, в тебе теж є ця сила, просто ти її ще не розкрив. Той ментор, який здається таким мудрим, ця мудрість дріме і в тобі. Цікаво те, що чим сильніше емоційна реакція на людину, тим важливіше послання вона несе. Байдужість означає, що резонансу немає, а от бурхливі емоції – гнів, захоплення, страх, закоханість – це сигнали того, що твоя психіка розпізнала щось важливе. Найпотужніші дзеркала – це інтимні стосунки. Саме в них ми знімаємо всі маски і показуємо справжніх себе. Тому партнери часто стають нашими найболючішими учителями. Вони відображають все, що ми приховуємо від світу і від себе.
Якщо ти постійно закохуєшся в недоступних людей, подумай, чи не біжиш ти сам від близькості? Якщо притягуєш залежних партнерів, можливо, тебе лякає рівність у стосунках. Ключ до розуміння цих дзеркал не в тому, щоби звинувачувати себе, а в тому, щоб досліджувати власні реакції. Замість питання, чому вони такі, став питання, що їхня поведінка активує в мені. Коли ти починаєш бачити людей як учителів, а не як джерела страждання або задоволення, твоє життя кардинально змінюється. Ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш дослідником власної душі. І тоді відбувається диво. Коли ти змінюєш своє ставлення до дзеркал, самі дзеркала починають змінюватися. Нові люди з'являються в твоєму житті, а старі або йдуть, або поводяться по-іншому. У кожного з нас є тінь, частина особистості, яку ми заперечуємо, витісняємо і намагаємося приховати навіть від себе. Це не обов'язково щось зле, це просто те, що не вписується в наш ідеальний образ себе. Можливо, ти вважаєш себе добрим, тому витісняєш свій гнів, або бачиш себе сильним, тому приховуєш вразливість. А може, презентуєш себе як незалежний, але глибоко всередині жадаєш підтримки. Проблема в тому, що тінь не зникає від того, що ми її ігноруємо. Навпаки, вона стає магнітом, який притягує людей, що втілюють наші заперечення якості. Якщо ти витісняєш свій гнів, до тебе будуть тягнутися агресивні люди. Вони стануть виражати цей гнів замість тебе. Якщо заперечуєш свою жадібність, притягнеш корисливих партнерів. Якщо ховаєш свою потребу в увазі, знайдуться нарциси, які забиратимуть всю увагу на себе.
Це пояснює, чому хороші люди часто потрапляють у стосунки з поганими. Не тому, що світ несправедливий, а тому, що їхня доброта часто побудована на витісненні власної агресії. І ця прихована агресія магнітом притягує тих, хто її відкрито проявляє. Або бери перфекціоністів. Вони часто притягують хаотичних партнерів. Чому? Бо за маскою контролю ховається страх хаосу і невизначеності. І Всесвіт посилає їм людей, які змушують зіткнутися з цим страхом. Найпідступніше те, що ми часто закохуємося саме в тінь іншої людини. Те, що нас спочатку приваблює в партнері, пізніше стає джерелом найбільших конфліктів. Тиха дівчина закохується в яскравого лідера. Їй подобається його впевненість, харизма, здатність бути центром уваги. Але через рік вона скаржиться, що він егоїст, який думає тільки про себе. Що сталося? Її тінь – потреба бути поміченою. Спочатку притягнулася до його демонстративності, а потім розум почав опиратися, тому що суперечило її самообразу. Чоловік, який гордиться своєю раціональністю, зачарується емоційною жінкою. Її спонтанність і чутливість здаються йому магічними, але згодом він називає її істеричкою і вимагає поводитися розумно. Його витіснена емоційність спочатку знайшла вихід через неї, а потім його контролюючий розум почав її придушувати. Це не означає, що всі протилежності приречені на конфлікт. Коли люди усвідомлюють свою тінь і починають інтегрувати її, протилежності можуть доповнювати один одного. Але поки тінь залишається несвідомою, вона керуватиме нашим вибором і руйнуватиме наші стосунки. Найстрашніше те, що ми можемо прожити все життя, проєктуючи свою тінь на інших, звинувачувати партнерів у своїх витіснених якостях, притягати людей, які живуть нашим прихованим життям.
Жінка, яка вважає себе жертвою, притягатиме агресорів. Чоловік, який заперечує свою залежність, знаходитиме контролюючих партнерок і так по колу, з покоління в покоління. Але є інший шлях. Замість того, щоб проєктувати тінь на інших, можна почати досліджувати її в собі. Замість питання, чому вони такі, ставити питання, що у мені резонує з їхньою поведінкою. Коли ти починаєш визнавати свої заперечені сторони, магія відбувається. Ти перестаєш несвідомо шукати людей, які виражатимуть їх замість тебе. Твоя потреба в проекції зменшується, і твоє життя наповнюється людьми, які віддзеркалюють не твою тінь, а твою цілісність. Це найскладніша частина роботи над собою, але саме вона приносить найбільше звільнення.